Фордак, знаєш, що ззаді, типу, ти.
Ні, так було б непогано, да, так?
Та ніхера собі.
Я просто не знаю, короче, правильно чи неправильно, але це колесо взагалі не на цю машину. Це я ввечері отримав машину на запаску на е, Mitsubishi Sport.
Угу. Pajero Sport, да?
Хлопцям, да. Але суть питання в тому, що на цій машині немає запасу.
Ні, якщо з Pajero Sport можна підійти.
Але, але ні, що я знаєш, що я сюди притулив? Диви, по розміру почти одинаково.
Мгм.
Але це сімнадцяте, це шістнадцяте, але по розболтовці то воно, як там кажуть, на безводді і рак риба.
Та ну, конечно.
Так що кажи всім підписчикам шелудьківським привіт.
Да, всім привіт, всіх вітаю.
Е, Хто дивиться Шелудька, ті знають це обличчя, да?
<laughs>
Так що від своїх підписників, від мами Жанни і від папи Місі передаю привіт Сереги.
Да.
Так що, друзяшки, ситуація, не знаю, можна казати чи ні, але скажу так, як є. Серега був в командировці, був посланий виконувати одну бойову задачу, ну він її не виконав. І ми її виконаємо разом з вами. Е, чому? Тому що це буде відео для тих людей, відповідь, що а чому не робить це там держава? А я скажу, чого не робите ви? Бо держава — це всі ми разом. І ви знаєте, в деяких випадках, так сказати, неофіційно це робити легше, швидше і краще, чим все робити по бумажкам. А ти скажи, при е, колись раніше менше було бумажок, чим це зараз?
Да.
Не будемо казати при кому там, але
Ну, як, ну, як сказати, по перві два роки війни про бумажки, в принципі, ніхто не говорив.
легше було.
Зараз все згідно відповідно, щоб була бумажечка, щоб була довіреність, тому що.
Як казав мій малий, знаєш, переб'ю тебе, каже, сука, я сам здаю наряд і сам у себе, сука, приймаю.
Угу.
Здаю на одному місці, приймаю ще й на другому. І каже, а це цей бред, каже, ти більше займаєшся херньою.
Да.
Я кажу, чотири роки дитина моя в Збройних силах України, якому двадцять два роки. І я на сьогоднішній день там захейтив одного відомого блогера, якого там розмалювали. А я кажу, я хейчу не за того, я не хейтив, а я просто зробив наголос на те, що чоловіче добрий, ти займаєшся домашнім господарством, займаєшся тим самим, чим займаюся я. І моя дитина у своє время займалася, ти ще даже е, і не розумів, що ти будеш цим займатися. Сергій Сергійович молодший, вже ми йому купили першу коптілку. І з твоїм батьком я спілкувався, він ще був покійний, його вже нема в Польщі. І ми вже спілкувалися на цю тематику. І я скажу, що ви повинні об'єднуватися і допомагати отаким хлопцям, і таким, як мій малий. Бо він теж хоче вернутися додому і займатися, ну, тим, чим він займався. І тільки завдяки військовим ви можете тут жити робити ту роботу.
Да.
Я не кажу, це хвала і почот людям, які займаються сільським господарством. Я поважаю, але ми повинні всі згуртуватися. Якщо людина має можливість один відомий блогер зробити іншому відомому блогеру рекламу, то ви можете, це теж класно, це командна робота. То покажіть ще, сука, свою командну роботу, об'єднавшись. Візьміть збір, наприклад, від такого, як Сергій, або багатьох інших. Я думаю, що у вас хватає родичів, знайомих, односельчан, одногрупників, які в Збройних силах України.
Да.
І як казав мені е, Стас із Решетіловки, я кажу, що ти до Колі Д Х Т е, не звертаєшся за допомогою там, для брата, там, для односельчан. А він каже, так він же ж цим не займається. А я, сука, родився, щоб займатися і допомагати Збройним силам України. Але дякуючи командній роботі, дякуючи моїм підписникам, дякуючи своїй родині, е, моїм дівчатам, е, починаючи від молодшого, яким я пишаюся, що він в Збройних силах України, це раз. По-друге, що він зробив цей гребаний ютуб канал, це два. І завдяки цьому ютуб каналу моїх дівчат е, люди бачать, завдяки їм ми збираємо донати і допомагаємо хлопцям. І на сьогоднішній день ще відповідь по родичам. Сергій це мій брат, ну це вже реально брат, як зараз пам'ятаю ту е, картинку, е, це був Куп'янськ, е, на горбочку, направо, сніжок, красота, ще фоточка у нас така була.
Да. Голольот. <laughs> Скромно, скромно.
О, але ми потім раз і розсталися, це по проханню мами Жанни, моєї підписниці. Я набрав, так вийшло, ми познайомились. Так що він тепер мій брат. Але я просто хочу сказати тим людям, які кажуть, ви там допомагаєте одним тим самим. Я скажу такий приклад. Якщо є е, у когось фірма, у фірмі є там, ну, така кількість машин, і ті машини розвозять товар. Я думаю, що там є механік, слісаря і різна херня.
Да, гараж.
Кожен день хтось щось робить. А ті машини, які в хлопців, по-перше, це не нов'йо, це корчі, які потребують постійної підтримки. Ну, хто не як Сергій знає, що це таке, він може багато балакати, він, я йому розрішаю навіть матюхатися.
Да, я.
От, та машинка X-Trail, яку ми колись нечайно передали в Констахі, зараз він її віддав хлопцям, що до мене подзвонив і каже, а можна я її віддам хлопцям?
Чи ти не кричатимеш, кажу.
Да, я кажу, я завжди буду да, а, так як і Капелюшний віддав Педжеріка Надійку, такий лайкос хлопцям, вони мене питають, чи можна. Але він залишився без машини, бо його машина поламалася, це твого покійного брата.
Б- Брата.
От, да, машина також з історією, але вона з прикольчиками, і вона зараз поломана, ми її поремонтуємо. Але Шелудько задницю завжди відчуває, і я був на розборці, хто пам'ятає, в місто Переяславі. Жені велика подяка за те, що входив в моє положення. І На вірочку, може, Сергію Сергійовичу дати якісь колеса, якусь машину, якісь запчастини, але багато запчастин вони мені дають безкоштовно. Так що роблю рекламу, Еліта Автоклуб, розборка місто Переяслав. Кстати, в них є головки, фури по чотири тисячі двісті доларів, ніхто не вірить, що вони продаються по чотири тисячі двісті доларів. Реально, там людині треба кошти, я якраз був присутнім, там дві ренушки, одне Вольво.
Угу.
Реально, три головки на ходу. А люди дзвонять і кажуть, це якась херня. От, а, а, да, а дехто каже, от, а якби ж не Т Ц К, то ми приїхали, забрали.
Розводняк, да.
Друзі, ну я не знаю, ну а що тоді про хлопців казати? Ну, що казати?
Я теж Т Ц К боюсь, ну і що?
Да? <laughs> І не мог приїхати до мене. Так що дев'яносто восьмий автомобіль. З хлопцями ми тут з розборки розберемося. Ми його взяли на підстраховку. І сьогодні така нештатна ситуація. Сергій приїхав по колеса, але їде назад без коліс. Ще й отримав трендюлей. От. Його машина ще просто не скоро вийде, та що покійного брата, ми її постараємося зробити.
Ну, така сама.
Да, там роздатка, я тобі фотку тільки що відео показував, бо ми доставали воно ключі.
Да, да, да.
Ось, о, друзяки, ключі, це Серегині ключі з його елечки я віддав. Е, трошки шелудьківських смаколиків, щоб там не манділи, що Шелудько нічого не дає. З миру по ниточки завжди родичам своїм е, виділяю. Е, ключі це я тобі ще взяв рожкові, бо в тебе, мабуть, їх нема.
Угу.
І ти просив, що вам треба з хлопцями в ремвзвод там чи куди то.
Да, сварку для підрозділу. Це, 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 це для нас ми будемо робити як гонги на под...
А ви самі як ремвзвод, да?
Да, да, да. Ну, от все є, кому потрібно.
Сварочка. Я думаю, друзі, ви не будете проти, що ми від вас хлопцям передамо е, таку сварку. Серега просто написав, каже, може є яка беушна, бо хотів додому заскочити, забрати свою. Яку ми щось нарішаємо, якщо ти до мене заїдеш, і тут за три дня він десять разів до мене то їхав, то не їхав, то пускали його, то не пускали, то буде машина та їхати, то не буде його їхати.
Ну да.
Я на задньому фоні, бачите, що вже в мене є? Бачите, да я ще відео не знімав, але я зніму. Я боюся в нього вже сідати. Мені не віриться, що вона вже в мене є. ЛТшечка моя, кстати, на ній ми тоді познайомилися.
Угу.
От, е, осталося навести порядку, нарешті Олег Вікторович зробив. Він каже, довго, зато якісно. Ну, будемо надіятися так. Так що, е, е, Женя Остапенко, фізрук, братику, це твоя запасочка, але ми її зараз скинемо Сереги, тому що немає ніякої. Але я Ілюхі вже скинув е, голосове, щоб він мені ще прислав. Бо в мене є на Ельку колеса на нового образця. Можливо, комусь з військових потрібні колеса на нову Ельку, диски металеві. Вони просто оця внутрішність менша. І безкоштовно віддамо. Також є ось колеса, там пару-тройку штук е- на буса, ось дві штуки там є, вісімнадцятий радіусі, що я тобі фоткав.
Угу.
І там є пару штук шістнадцятих нормальних. Так що кому треба, пишіть в особисті, номер телефону в шапці профілю. Серега, ти здоровий пацан, давай загружай цю фігню. Я там солярки трошки залив тобі. О, о, диви, так що така тачка.
Тачка на прокачку буде тобі. Якраз протестуєш, доїдеш, розкажеш, як вона їде.
Угу.
От. Ну я на ній хотів поїхати по ділам, по тіктоку, на Жмеринку, поняв, ну це не твоє, це мусор. О, так що, от, є.
Да.
Е, ключі, все остальне ми вкинемо туди. Я думаю, це буде краще, ніж нічого, правильно?
Та ну ти що, звісно, тебе на підстраховку, мало ли, дорога дальня.
О. О, не то. О, і бачиш, і так кун хороший, да?
Да.
Я б тобі розказав би, ну не на камеру, що.
Даже вище, ніж який.
Ні, все правильно. Е, але я, що я хотів з нею зробити, я потім тобі розкажу.
Угу.
Думав, пару днів покатаюся, потестую, ну не вийшло. Так що що, а ну Сережа, заводь, тільки ж права рука. А як ти взагалі кліринг? Надюк, як ти?
Та ніфіга собі.
Мені нравится.
Надюха дуже сильно хотіла. Ну там от залазь уже в неї. Там пів, понятно, ти такий здоровий.
Та да.
А, та да. Дядь Сережа буде заводити тачку, да?
Угу. Я вже й заводила.
Та ти що?
Та ти ще ж не їхав, та ти шо, Я не знаю, що це, чи воно світиться чи ні, бо я ж не встиг там.
<laughs> Та ну вже нравиться, чи
Не важно.
ну, тут можна.
Головне, що світ є, я ж провірив. Так, чи є, чи ні, і дальній є. Все, тобі я думаю, хватить. Бо колись ми колись пацанчика одного, може, помниш, відео було, ми, е, я їхав із е, Донецька, потім на Запоріжжя, потім верталися додому, а Гриша полетів на Чернігівщину.
Угу.
Пацана тягнули машину на лафеті, прицеп за лафетою, коротше, ми поїхали на зустріч. А його пригнав, привезли сюди, у двір, коротше, і ми йому віддавали машину, тож у мене так само стояла кешка.
Угу.
Сорента, ми його посадили, а там тільки один ближній світ. І всі, ні габаритів немає. І прицепили йому прицепа, коротше, і він поїхав на Умань.
О.
Машина взагалі, да. І на другий день дзвоне, е, кажу, що там, братик, як діла? Тоже серйозно. Таке все нормально, тільки дванадцять разів менти доганяли. Каже, а так, каже, все в принципі нормально. Братик, що, друзяки, бувають чудеса. Так що Шелудько вже взяв, так сказати, в свої руки це все діло, так що все в нас робиться е, шиворот на виворот, але я скажу, знаєте, мабуть, із цієї ситуації е, оце шиворот на виворот, воно і нормально.
Так воно працює якраз.
Буду надіяти, що тачка буде служити вірою і правдою.
<laughs>
Е, Серегина тачка, вона вже так воно на підстраховці вже так і є. У мене є моменти, я там хлопцям теж туди машину віддав, потім зараз робимо, іншим пацанам віддаємо.
Угу.
Ту машину ми поремонтуємо, вона буде, вона як реліквія, вона по-любому, ми тобі її віддамо або віддамо.
Ну, або комусь до іншому, це ж таке.
Да.
Головне, щоб вона працювала.
Е, головне, на сьогоднішній день е, тачка вже є. Командиру своєму відео покажеш, і йому великий привіт, скажеш, дякуючи брату, ми можемо тепер ті речі не тягати на собі. Пацикам великий привіт і велика подяка.
І ось передадуться гостинці, ми ж теж скидаємо їм там з дронів гостинці, так що я думаю, полетить десь сюди.
О, да, так що, ну, такі, а мені наскільки приємно, що Те, що я зробив спонтанно, знову підчеркнуло, наче жопою відчував, що воно треба буде. Понимаєш? Є ще одна тачка, ми, кстати, з ним балакали.
Да.
<clears throat> Е, у Русланова, моєго підписника Кравченко. Він, кстати, з ним були на одному напрямку і були в одній бригаді. Тоді ви були в тридцять двійці, в Торіку.
Угу.
Хлопці там отримали гарних трендюлей, і, на жаль, Руслан не витримав і його побратими. І ми теж разом купували машину, я тобі казав, що є машина, але Руслан, Руслан нам її віддав. І ми зараз її ремонтуємо. Ми думали віддати тобі.
Угу.
Ну, але ми ще не поремонтували. Зато є от така тачка на прокачку, дякуючи Еліт, автоклуб, е, місто Переяслав.
Ну да.
Так що ми з хлопцями, я з Женєю розберуся, але дев'яносто восьма машина, ще дві буде сто. Якби сто машин зробили, він, і, і, щоб сто, да і війна вже закінчилася, було б вже нормально.
Да. Це ювілейна має бути взагалі. Та якби, якби.
Так що, друзяшки, загружай вещи в машину, Серега, бо зараз потемніє.
Да. Та давно.
Мама Жанна, я не те саме, не залишив осторонь твого Сергія і його побратимів, тому що він не один, а з ним велика-велика команда. І ця машина, я думаю, що вона буде допомагати хлопцям. Навіть якщо будуть їздити по шаурму, то я буду дуже вдячний е- підписчикам, що вони зробили, що шаурма, щоб машинка поїхала на шаурму, тому що вони не будуть витрачати час і будуть економити свої сили, тому що це дуже-дуже важко там сходити пішки на нову пошту, по шаурму, там, по, потримати продукти, там, бика там, і різні речі.
Шаурма.
Так що ти бачив, навіть вон подножка є. Ти бачив, я тільки замітив, диви.
Та ну на таку висоту, конечно.
Ось сюди, диви. А? А? Прицепне, ну мені це не подобається, це прицепне. Ми, ми одрізали, ми робили колись з Олегом Вікторовичем, от ото просто це вирізали, тако клац, і піднімали його вище, поняв?
Коротеньке, да, що воно?
Робили вище, тому що коли їдеш через яму, поняв, де на ньому завжди завісаєш.
Угу.
А там ми колись по проханню хлопців вирізали і робили вище. Ну, то таке, я думаю, сварка вже є, болгарка, болгарка є.
Та воно робиться. Да.
Так що, о, Надюшка, піди. Ще я тобі ще пару пачок електродів є. У мене, дякуючи моєму підписнику, не буду казати, скажу, що його звати Юра, він подивиться і він пойме, він мені там передавав. Є круги двісті тридцять, є е, електроди.
Угу.
Я тобі ще, ще перенесу. Так що догрузимо трохи в машину. Так що, що ти скажеш для підписчиків і для тих блогерів, які не хочуть підтримувати Збройні Сили України? Вони, може, хочуть, вони бояться. Вони кажуть, ми не хочемо розводити срач у себе на каналі. Скажу, срач ви вже розвели в себе в державі, тому що завдяки чужим життям, які хлопці віддають, ви просто його не цінуєте. Ви займаєтесь далі своїм буденним життям, і ці проблеми, вони так, вони відволікають від того, що відбувається насправді на лінії Л Б З, Але насправді, що відчувають хлопці, в яких умовах вони живуть, і ще й бляха, як там, бляха, ну не хочу казати поганих слів, от як сьогоднішня ситуація, там вчорашня, ну, знаючи, де ти, що ти, як ти, з ким ти, але як там кажуть, в сім'ї не без виродків.
Ну да, попадаються.
Але е, поки є такі хлопці, як Сергій, поки я знаю, що все буде добре. І якщо хлопці пішли захищати нас, таких як воно Надюха, от, е, то ми повинні тут все зробити заради того. То я ще раз кажу, якщо ви маєте можливість прорекламувати один одного, то е, прорекламуйте чий-то збір. Да, як е, е, є такий канал, все в мене з голови випадає. М, американські автомобілі, як його? Е, Польоха в голові крутиться, поняв? Я постійно його дивлюся, постійно там лайкаю.
Угу.
Людина, от Теслу він розігрував на автомобілі.
Ти декамотор.
Ні-ні, Декамотор теж класний. Е, Бляха, да, зараз він за кордон десь поїхав відпочивати. Але людина реально допомагає, людина збирає. То Теслу розіграли, це аудюху розіграли е, для онко, для підтримки онкохворих діточок.
Угу.
Він каже, бляха, муха, ребята, ви один одного там рекламуєте, а про зробити репост е, про таку річ ви просто не можете. Але він молодчина, він зібрав кошти і буде зараз знову проводити там розіграш Тесли.
Ну да.
Бляха, а м- автомобілі з Америки, як називається канал, просто в голові крутиться капець. Ну, неважно. Так що заходьте у TikTok і робіть репости. І підтримуйте тих, хто реально підтримує інших. І це дуже важливо. І не важно, що там людина там заробляє бабки, там, їздить відпочиває, але людина кучу свого времени і ресурсу витрачає для того, щоб підтримувати хлопців і дівчат. Я не пам'ятаю, там п'ять мільйонів вони фактично зібрали для онкохворих дітей за місяць.
Ну да.
Це просто крутяк.
Да, це вже рівень.
Отак. Отак. Це рівень. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, да, Надьок? А ми будемо співати і далі підтримувати наших захисників. Все, Серега, бородатий.
Да, всім подякував за підтримку, за довіру.
Як ти сьогодні і одного матюха, блядь, не сказав?
За такі. Я за три дні серії так виматюкався, у мене вже запас просто закінчився. Ну, ра- я тобі серйозно кажу. О, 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 це перший раз таке, коли да, навіть на емоціях, але ну, вже просто зараз за- запас закінчений.
<laughs> Красавчик.
Але от такі от екстрені ситуації, як планувалося одне, планувалося сісти на Форд і погнати на крам.
Прийдеться на Ельки тепер їхати, да?
Але да, <laughs> ко-
Але сюди вже легше переб'ю тобі. Якщо вдруг не доведе чого, то я вже приїду те лафети заберу.
да я ж тобі казав позавчора, помниш, кажу, що будь в готовності, <laughs> кажу, бо то вже машина сказочна там.
<laughs>
Ну, ой.
Як ти казав, саме класне із цього всього що?
Що ми з тобою побачиш? Що я до тебе...
Що він знову топче шелудьківську землю.
За оці три дні це, по-моєму, саме лучше, що случилося.
О.
Реально, я тобі серйозно кажу.
Кажу, давайте перекусиш, бо зараз будуть мені писати, хоч би кофе приготував.
Кофе ми попили. І пив розтвориме таке, як п'ю я. Обичне, галіме, не з кафе Голд, із пакета. Але Леся Петрівна йому предлагала елітне із цього самого, як його, з апарата.
З автомата.
Але я не п'ю, бо як п'ю з автомата того чи апарата, мені ноги відбирає. <laughs> Ну, коротше, хреново це. Так що прийшлося з братиком пити таке, як я люблю. Так що Нескафе Голд. Напишіть коментарі. Е, да.
Реклама, що за реклама?
Тут могла бути ваша реклама, так?
Да.
Да. Всім миру, здоров'я і добра. З вами були два брата і два Сергія. Все, мама Жанна, ти привіт і дякую, що ти нас познайомила нарешті. <laughs> Ми стали братами. Давай, пока.